Почом в нас забирають зараз трактора? Розказую ціни. То пишуть часто, скажуть ціни. Ти не кажеш ціни. Хлопці, кажуть ціни. Запам'ятайте, беріть ручку, листочок. А хто шукає трактор собі. Пожалуйста, від 2000 долярів на сьогодні віддаємо, тому що літо, бачите, скільки стоїть техніки, ніхто не дзвонить, ніхто не пише. Дивіться, скільки красенів стоїть. Від 2000 без предоплати з нашої доставки розчоту капота. Розчоту капота у вас вдома. 2, 3, 4 і так далі. Зараз все розкажу по чому. З вас підписочка, з вас лайк. Поки літо не сезон, є нормальні знижки на трактора. Тут по 100 доларів, по 200 тракторів ви не знайдете, але реальні, хороші, великі знижки і по 1000, і по 500, і по 700, і по 300 баксів знижки з трактора. Реально можете собі оформити. Оці два японці взагалі торгуються. Так, далі. На скаут дали мінус 250, він був 6990, став 6650. Вот такі во малі жоповози можна взяти від двох, в залежності від комплектації. Я на них зупинятися не буду довго, вони хіба на огород підуть. Шифенг зараз, прекрасні наші шифенги від 3000 за такого красення можете собі взяти. З нашою доставкою, 25 рок, можна вибрати цвет, все як положено. Це, як то кажуть, все офіційно, вам привозиться трактор, документи, ви розраховуєтеся наперед, предоплати ми не беремо. Є різні комплектації, є в старих, нових капотах і будь-який цвет, всі оригінальні шифенги. Заводські з відповідним знаком якості. Далі, такі файтери, сінтаї, малі і так далі. Сінтаї ви можете взяти задньопривідний від 3700, повнопривідний ви можете взяти Сінтай, сама проста комплектація від 5 і акційне 5400 на 24 колесах високих і на 16 передніх, відповідно, на здорових колесах. Донгфенг саме дешево віддавався 6200, зараз же їх нема, 6300, но є по 6900 і по 7300 на реверсі є для Донгфенгів, особливо реверсного, то є файна ціна. Добре. По поводу кентаврів. Кентаври стартують 5800 з торгом. 5800 з хорошим торгом стартують кентаври. Бачите, які є толкові, сороковки, здорові, ікси, оці модні, з усіма наворотами, з примусовими, з реверсами. Важать ікси, кстати, тонна 900. Важили, є відео, можемо скинути, тонна 900, тонна 890 ікси. Вот. То по кентаврах на всю лінійку знижка. Джинма 5950 і ще з торгом. Є різні комплектації. І, звісно ж, наші фаворити ДТЗшки. ДТЗшки віддавали від 7 тисяч за трактор. Від 7 тисяч за трактор. ДТЗшки. Зрівняйте просто з цінами, які були зимою.
Коли просили по 8. Файтер, 40, 50, 24, файтер від 6300. Скаути в нас теж від 4950. Ну і по дяді Федорам я вже казав. Там в залежності від кількості баняків, від кількості кінських сил під капотом грає ціна. Самий дешевий, то що на сьогоднішній день є 6900, 6800. Вот що є, в принципі, по моделям, по брендам. Може, що забув, то пишіть в коменти, а ліпше всього дзвоніть. От такі є переломки, ще 4х4, вон там 60 тисяч чимось стоїть. Переломка 4х4 повнопривідна, мала. І ось у нас забитий ще склад повністю стоїть технікою. Також ось є японці, по японцях торги присутні, по японцях індивідуально дивимося, дзвонимо, поприїжджаємо і балакаємо, тому що тут все грає від стану дуже, і різний рік випуску, тому і ціна. Шифенги ось запаковані, вам по 3 штуки будуть відгружатися. Кому цікаво, шифенг теж за 3, в інші время, в іншу осінню, в сезон ви не купите за 3000 шифенг, плюс із торгами, плюс доставкою, плюс документами, плюс з офіційною гарантією на 2 роки. Дивіться, техніки дуже порядочно ще навезли. Є і інші бренди, ДМТЗ, Ловоли. Я не міг все встигнути розказати, тому ліпше всього дзвоніть, питайте. Може, на який трактор, який ви шукаєте, буде добра знижка. Трактор буде новий 25-го року. Якщо він там 23-й, 24-й, то це ми кажемо, на нього йде оцінка за це. От. Пожалуйста, вам ще додачу можна укомплектувати любою навіскою. Тут не все, але, в принципі, майже всі позиції по навісному є в наявності. Отакі ще з кабінами файтера, ну, коротше кажучи, дзвоніть. Є.